Сьогодні говоримо про бренд та брендинг. У наш час на ринку виживуть тільки сильні бренди. Логотип Coca-Cola впізнають 94% людей у всьому світі. А чи впізнають твій бренд? Чи допомагає твій бренд у продажах? Чи знімає він головні заперечення у потенційних клієнтів? Навряд чи у вас є бюджет у Coca-Cola, але це не означає, що ви не можете побудувати сильний бренд та розвивати ваш бізнес швидше за конкурентів. До речі, я автор топ-телеграм-каналу з маркетингу в Україні, в якому вже більше 10 тисяч маркетологів та підприємців вже шостий рік отримають знання, натхнення та посилюють свої бренди. Тож долучайся і ти, посилання буде під цим відео. Давай розберемо спочатку термінологію і зрозуміємо, чим бренд відрізняється від брендингу. Бренд від англійського brand означає символ, який відрізняє компанію від конкурентів. Це сукупність уявлень, асоціацій та цінностей в головах потенційних клієнтів. Бренд зароджується завжди в свідомості. Це світ, частиною якого люди прагнуть бути. А брендинг, в свою чергу, це процес формування в головах потенційних клієнтів уявлень, асоціацій та цінностей. Його головна мета – це помножити цінність товару або послуги для потенційного споживача. І дехто може запитати, а навіщо в принципі потрібен цей бренд? І так нормально працюємо. Я б виділив декілька головних причин створювати бренд. Якщо ви, наприклад, спілкуєтесь з потенційними клієнтами через соцмережі, сайт, посередників, фізичні точки збуту, і при всьому при цьому вам необхідно дотримуватись єдиної стратегії комунікації. Або якщо працює сарафанне радіо і ваш продукт рекомендують, тоді необхідно просто і зрозуміло донести інформацію про переваги. Або якщо у вашого бізнесу є конкуренти і вам необхідно виділитись на ринку, щоб клієнти ні з ким вас не плутали і чітко асоціювали ваш бренд з продуктом або послугою. Коротше, як ви зрозуміли, 90% бізнесів потребують створення бренду. Але давайте все ж таки більш конкретно, кому саме потрібен бренд та брендинг. По-перше, брендинг потрібен новим продуктам, які прагнуть голосно заявити про себе. Також тим продуктам, які швидко, стихійно розвинулись на ринку, але не мають єдиної стратегії комунікації і не розуміють свого образу та портрету клієнта. А його, як ви розумієте, необхідно створювати для того, щоб донести цінності та посили. Ну і компаніям, які працюють в так званому алому океані, і їм просто вкрай необхідно виділятись серед інших та бути впізнаваними.
Для бізнесу бренд – це можливість краще взаємодіяти з аудиторією та додавати цінність продуктам та послугам. Для прикладу, собівартість айфону $413, при тому, що у Штатах їх продають за 1150. Потенційні споживачі в наш час стали вкрай вибагливими. Тому створення бренду зараз – це не просто маркетинговий ход, а це необхідність для виживання вашого продукту та послуги на ринку. Кафе з косметичним ремонтом та бургерами – це просто фастфуд. А от Греміо Гріль – це унікальний дизайн інтер'єру, особлива атмосфера, впізнаваний стиль та приготування на вогні. Тож Греміо Гріль вже не просто фастфуд, а бренд. Як думаєте, де бургери будуть коштувати дорожче та яка з компаній заробляє більше? Якщо ви вже розумієте цінність бренду та готові приділяти цьому час, наша команда може допомогти вам зі створенням та упаковкою бренду. Ми аналізуємо ринок та конкурентів, виділяємо сильні та слабкі сторони, формуємо цінності, співвідносимо це з вашими особистими цілями та створюємо стратегію розвитку вашого бренду. Допомагаємо знайти ідентичність та унікальність для того, щоб виділитись серед конкурентів. Формуємо шляхи клієнта, плани розвитку на всіх необхідних майданчиках та соцмережах, створюємо контент-плани. І це ще не все, ми все це перетворюємо у реальний бренд. Тобто ми створюємо айдентику, брендбук, сайт і пишемо контент. Вам залишається лише надихатись результатами нашої роботи та порівнювати продажі до та після. Під цим відео є посилання на наш сайт, де ви можете залишити заявку для того, щоб ми зідзвонились та поспілкувались і вирішили, чи зможемо ми взяти ваш проект в роботу. Насправді, брендинг буває різним і може вирішувати різні бізнес-задачі. Наприклад, продуктовий брендинг вирішує завдання створення, виведення та просування FMCG брендів. Це товари повсякденного вжитку. Він дуже динамічний і націлений на кінцевого споживача. В цей час корпоративний брендинг – це інструмент спілкування з клієнтами, партнерами та співробітниками компанії. По секрету, саме він виводить компанії у лідери ринку. Територіальний брендинг – це створення образу конкретної території, області, міста, країни загалом. Він вирішує низку складних завдань від залучення нових туристів до реформ чиновників та благоустрою територій. Ну і дуже популярний останнім часом персональний або особистий брендинг. Це створення репутації конкретної особи та її особливостей в свідомості людей. Мені здається, найчастіше питання, яке я отримую від наших клієнтів, це коли саме потрібно робити ребрендинг та чи взагалі потрібно. Ребрендинг – це заміна бренду, особливо фірмового стилю. Рідше це повна заміна позиціонування. Підключаються нові меседжі, ідеї, які є більш актуальними з огляду на аудиторію та зміни в галузі.
У кожного покоління свій характер, і компаніям, які вже давно на ринку, необхідно бути гнучкими, сучасними, вміти підлаштовуватись, але при цьому зберігати свої цінності. На що потрібно робити ставку у стратегії, так це на яскраві емоції. Бо для того, щоб продавати продукт в рази дорожче серед конкурентів, необхідні соковиті образи, що запам'ятовуються. Сучасний світ динамічний, все змінюється кожну секунду, тому наступний пункт – це гнучкість. Важливо відповідати трендам, але зберігати свою унікальність. Якщо цього не буде, то ви ризикуєте залишитись поза грою. Так, наприклад, було з компанією Kodak, коли в свій час з появою цифрових фотоапаратів вона не змогла перебудуватись. Наступна важлива складова – це комунікація. Вона може бути зовнішньою і внутрішньою. І та, і інша допомагає донести цінності та образ бренду. Співробітники повинні обов'язково розуміти, як спілкуватись з аудиторією, представляючи бренд. Від цього напряму залежить впізнаваність компанії, довіра до неї та обсяг продажів. Клієнти – це теж одна із головних складових сильного бренду. Лояльні клієнти – це показник надійності. Вони є адвокатами бренду, які в будь-якій ситуації будуть захищати бренд. Тому завжди клієнтам давайте більше цінності, ніж та сума, яку вони заплатили вам за ваш товар чи послугу. Знати своїх конкурентів теж дуже важливо. Стежте за тим, що вони роблять, вивчайте їх вдалі та невдалі стратегії і дії. І на основі цього коригуйте свої, впроваджуйте нові ідеї, щоб завжди бути на крок попереду. Завжди пам'ятайте, що за сильними, яскравими, цікавими брендами, за якими хоче йти аудиторія, майбутнє. Створити такий бренд достатньо складно, але зусилля точно того варті. Бо в такому випадку клієнти будуть звертатись до вас, довіряти вам та рекомендувати іншим. Якщо це відео тобі сподобалось, я рекомендую переглянути інші на моєму каналі. А щоб не пропустити нові, обов'язково підписуйся, бо я планую регулярно випускати корисний контент. Якщо в тебе є питання з маркетингу, то пиши його під цим відео в коментарях, і я зроблю наступне відео з відповіддю на твоє питання. Мені класна ідея, а тобі корисна консультація. До зустрічі!